Знаєте, коли все почалося, то BERTHOUD теж придбала завод роботів та дронів.
Я не вірю в те, що дрони повноцінно можуть замінити ці продукти. Тобто собівартість дрона поки що не дозволяє з ними конкурувати.
Один із аграріїв сказав, дроном тільки мух ти поганяєш, щось таке.
Угу. Ну, бачите, мух ганяють, да. Вже є задача. Да, вже є задача. А він каже, а я тридцять років агроном, що ти мені? У мене, ну, я це чую, у мене просто занавіс. Самий е, мощний оприскувач може робити там вісімсот гектарів. А якщо два е, оператора, ну, тракториста, е, чи як він, оператор там.
Да. Ні-ні-ні, один він там.
Ні, якщо два, от на, на заміну, у мене є,
А в сутки, да, є. Рабо-, е, працюють круглодобово. В два рази.
ну, це буде не вісімсот, а більше.
В два рази.
тисяча шістсот?
Ні, ну, можливо, вночі продуктивність зменшиться, бо темно там і так далі.
Угу.
Але, да.
Скільки, скільки потолок, от, до скількох можна розігнати?
Я вам... Ні, ні, ні. Це ж є агрономічні показники, якщо більша швидкість, то страдає якість.
Якість. Угу.
Да. Тобто двадцять п'ять кілометрів на годину – це саме оптимально. Хоча вони мають можливість і тридцять, і тридцять п'ять гектарів.
У нас так само, це сім метрів в секунду максимум, тобто це потолок.
Да, але є такі агрономічні дослідження, якщо будь-який прилад, скажімо так, оприскувач чи дрон, більше ніж двадцять три кілометри на годину літає, він сам собі задає такий вітер, який зносить.
Дріфт, я поняв.
Да.
А я бачив десь в закордонних джерелах відео, де їде, ну там причіпний якийсь, мабуть, оприскувач, і оцей іменно дріфт вони там досліджували, вони якось його під, підкрасили і типу візуалізували, тобто в три де-моделі. І ну, дивилися, що, мов, то, що він уносить близько до землі, це не значить, що зразу воно все там падає, все одно воно десь якось там е, розлітається.
Мгм, мгм. Да, ну, на, на приклад цього в оприскувачах це рішено, з кабіни можуть регулювати розмір каплі.
Угу.
Якщо від е, розмір каплі, е, е, давлення, да.
Розмір? І, типу, форсунка автоматом міняється, чи... Ага.
Тобто, якщо там е, вітер н- е, внезапно, то на кнопочку нажав, капля становиться ча- чаще і немає зносу цього.
Угу. Угу. Е, як, яка оптимальна от в барелях там, чи е, е, який показник?
Е, Давлення?
Да.
Е, Робоче дав- е, робочий тиск три е, бара.
Бара.
Середній, да, три бара.
Бара. Угу.
Це середній робочий тиск для оприскувача, для насосу.
А максимальний там п'ять-вісім?
вісім, вісім, да.
вісім? Угу. вісім коли дають, коли треба продуть е, там до, до, донизу, умовно, якщо е, дуже густі рослини.
Ну, не дають, але він до восьми може. Вдруг якісь обставини, що там нічого не порве, до восьми він видержує.
Угу. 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 Ви як виробник техніки, от е, скажіть, як зараз, е, яку норму вносять? Тобто у мене є ряд людей, які з півдня е, перенесли технологію, вони зменшують норму вже вплоть до п'ятдесяти літрів.
Мгм. Да-да-да-да-да. Ми теж це чули, бачимо, що це е, е, люди заощаджують воду. Там, е. Ну, оприскувачі наші розраховані від тридцяти, від п'ятдесяти навіть, навіть е, літрів на гектар до шістсот.
Дрони мені порвали шаблони, і дрони мене підтолкнули на зниження е, норм вилива води на оприскуватель. Америкоси, коли ти купляєш беушне оприскування, всі оприскувателі приходять на нуль перші форсунки. Що це означає? Це вилив сорок вісімдесят максимум. Ми
Ну, ми теж на нуль один літаємо, буває, робимо нуль два.
Мало хто робить там зараз. Зараз ми перейшли на норму вилива там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, тридцять літрів води.
Оприскувачем ми.
Оприскувачем. Мене це призвело, е, дрони дали. Коли я поняв, п'ять літрів води і воно робить, і коли ми ото, ото, що ти говорив, офігенно заморочились з цим, я приходив, я дивлюсь, я йду, я не можу знайти отличия. Де оприскуватель, а де дрон. Після того, то восьмий-десятий листок, коли я зняв, я обалдел. Все, я розумію, мені дрончики треба.
І дуже чітко показала економія, ну, ще раз доказало багато, що дрони стали вже незамінні в деяких технологіях. Ну, абсолютно, абсолютно і правильно, тому що якісну десикацію роблять дрони на сьогодні вже доказали всім абсолютно.
Це взагалі це, це питання, яке не підлягає навіть
Бор... Боротьба з діабротикою імаго без дрона, ну просто я, я не уявляю, чим можна. Ну реально, тому що кукурудза під три метри, самоходка не влазить, е, рішення немає, імаго діабротики треба боротися, бо слідуючий рік запланована кукурудза, наприклад, як без дрона?
карантинний шкідник, що, що.
Ніяк. Карантинний, карантин, який вже давно не карантинний. Ну це, це просто біда, яка заставляє думати.
Як саранча.
Не зекономили минулий рік на вимушений, знову ж таки, фінансовий стан. Да? Зекономили на соняшнику, на десикації, до сих пір він ще в деяких регіонах полишався очаги.
Дивись, я, я тобі скажу.
То от катали невелику площу, я скажу, що ну, в принципі, на наступний рік я все буду е, вносити. Ми до цього працювали п'ятдесят.
Угу.
Е, от, коли я Капрону говорю, ти скільки лєш? Він, та сто п'ятдесят, буду лити сто. Я говорю, який смисл йти дробно? Ну, то есть, іди сразу ва-банк, там, лий п'ятдесят, ми колись е, свого часу переходили, е, ну, точно так само.
п'ятдесят літрів води на гектар, правильно? Для тих, хто не в темі.
Да, да. Робочого, робочого розчину, да. Зараз двадцять чотири літра і, і все працює, ну, абсолютно нормально. І ґрунтовий, і гліфосат взагалі це, це бомба, ну, підкислив розчин, вніс.
Ну, що, е, знаю, що триста точно це железно, і е, хіміки рекомендують фунгіциди триста
Да. Ми можемо, у нас так розрахован оприскувач, є навіть формула е, можливості насосу, то наш насос триста п'ятдесят літрів на гектар лє при швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину і тридцять шість метрів штанга. Ось так.
тридцять шість. Це максимально?
Да. Ну, це от, це от такі показники формули.
Угу.
триста п'ятдесят літрів на гектар, е, тридцять шість метрів, двадцять п'ять кілометрів на годину.
Угу.
Да?
Угу.
Якщо щось із цього міняється, то міняється і да, ну, да.
І все інше, це зрозуміло. Е, п'ятдесят, по-моєму, два чи чотири, я знаю, є максимальні штанги, да?
Е, метрів? Да, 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 да.
Да, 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 да.
Ну, у-
Є смисл таких е, великих? Чи це тільки на поля там, де двісті гектарів і більше? І на великі структури, типу холдингів?
м, хтось е, бажає, той замовляє, так, але дуже рідко. Саме розповсюджені це тридцять-тридцять шість метрів.
тридцять тридцять шість.
Саме розповсюджені.
Воно, мабуть, підходить під е, техніку всю- іншу, під посівну там, чи під е, цей
Е, о, да, можливо, сівалки, там дванадцять метрів і так далі.
дванадцять метрів, це три, три, коротше, три, три сівалки виходить.
Да, тридцять шість. Да, да.
Угу.
Ну так, да. Щось ще хотіла вас запитати. Ага, оце було цікаво, що, що ви мені розповіли, що е, один дрон е, два часа, да? Хватає чи скільки?
За двадцять гектарів дві години, да.
Ага, двадцять гектарів за дві години. Тобто м, заряду хватає, ви казали, на, на п'ятнадцять хвилин.
На п'ятнадцять хвилин. Четверта частина години, так, щоб легко було запомнити.
Угу.
Четвертак.
Це можна, я, ви казали, що можна запрограмувати в е, майбутньому там десять дронів, да, і вони,
Д- д- ну, це, це ми фантазували, куди може розвиватися технологія.
да? Зараз поки що це, да.
Та ні, це дуже далеко до цього. Тобто це ще, ну дивіться, так, щоб було зрозуміло, м, в двадцятому році було шістдесят дронів на ринку.
Угу. шістдесят.
Це там е, десь е, е, там тридцять-сорок D J I, типу там двадцять ксагів, і там може ще якісь там самороби, китайські і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто це те, що, до чого ми змогли дотягнутися.
Угу. Це, це бренди, да? двадцять брендів.
Да, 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 да.
Угу.
Е, на сьогоднішній день їх там тисячу. Ну, тобто тисячу дронів — це с- дуже стрімкий ріст. Але все одно для тридцяти мільйонів гектарів, ну, це Це далеко не той показник. тридцять мільйонів гектарів, ну от соняшника скільки сіють у нас? п'ять, шість, сім, в який рік?
Мгм.
Коли? Да?
Мгм.
Ну і кукурузи там так само, ну плюс-мінус там п'ять-сім.
Мгм. Мгм.
Ну, то есть це там десять мільйонів гектарів, навіть на одну обробку. Ну, то есть, ну це, коротше, вони тіряються, то есть, порівняно там з класичною технікою.
Ну, ясно. Мгм. Але ж ви знаєте, коли все почалося, то BERTHOUD теж придбала завод роботів та дронів.
Що, що робить?
Придбала завод по при- е, виробництву роботів та дронів. Тобто у нас це на всяк випадок теж є.
Дрони.
<laughs> Да.
Тобто є запасний аеродром.
Що в цьому сезоні або в слідуючому десь в Ганновері Джон Діри будуть представляти от уже
Джон Діри вони вже давно зробили, просто у них прототипи робочі. Тобто вся, вся проблема виробників техніки, там, Хоршів, там, Берту і всього остального, що у них нема досвіду з точки зору П О. Тобто дрон должен орієнтуватися якісно в просторі. Тобто, а краще, чим, чим, ніж у D J I, цього досвіду нема, тому що вони майже монополіст на ринку маленьких дронів. Тобто, ну, вісім років вони продають там більше двох третій ринку у всьому світі. Тобто це мільярд дронів, там, навірно, ну, сотні мільйонів дронів. Тобто, і е, через те, що вони там, ну, роками оптимізують цю технологію, дуже чітке позиціонування в повітрі. Тобто, оце головне, в що впираються виробники. Тобто, сама технологія — це елементарно там мотори, що, ну, то есть, а от іменно позиціонування в цьому, от тут треба іменно потратитися сильно і розібратися. Іменно в, ну, в просторі. Є же перепади там вище, нижче моря. От у нас там барометр є влаштований, він там злітає з якогось рівня, наприклад, і він летить, і він бачить, скільки він там над рівнем моря і так далі. Тобто без цього, ну, нікуди, тому що це сразу при любій горці сразу креш.
Мгм. Мгм, мгм, мгм. Ну, побачимо. Я думаю, що час покаже, хто переможе.
Хто переможе? Я скажу так, ніхто не переможе, просто дрони займуть свою нішу.
Ні, я думаю, так, переможуть всі.
Тобто, об'єктивно є ряд задач, які можуть виконати тільки дрони. От, наприклад, от там от сидить агроном, воно, бачите, лисий оцей.
Да, да.
Вони взяли дрон, щоб обробляти посадку, то що вона їм мішає там кліщами і всім остальним. Тобто вони тільки для одної задачі взяли, щоб обробляти дрон.
Ну, здорово.
Тобто це там тридцять метрів, вони тупо туди херячать, ну, НУРЛД і все остальне, і тупо витравлюють там все, що їм лишнє і заважає. Тобто, представляєте, у них є висококліренсний і, до речі, Бертун.
На предыдущому, на предыдущій конференції, коли один із аграріїв сказав, дроном тільки мух ти поганяєш, щось таке.
Угу. Ну, бачите, мух ганяють, да.
Вже є задача.
Да, вже є задача. Да. Я зараз розкажу про фунгіциди, це те, що саме більше хвилює, якби, по опросу. Ну, от, дуже складна тема. От попробуємо розібратися разом. Ну, на виступі на моєму. Не знаю, як у мене вийде, але я сильно старався.
Угу.
Буду хвилюватися. Готувався. Готувався, як міг, коротше.
Нічого.
Не стріляйте в піаніста, он грає, як уміє. <laughs> Так що так.
Да. У нас теж революційна технологія, нова технологія. Зараз я теж розповім про неї.
Давайте, все, треба вивчати питання. Я в техніці, я хімік сам по собі. Тобто я вивчав іменно, ковирявся там в ДВшках, там дисертацію написав.
Мгм. Мгм.
Тобто мені було от іменно цікаво розібратися, щоб побачити от це helicopter view мать, ну, тобто, щоб зрозуміти, як воно працює.
Мгм.
От я зрозумів там років п'ять назад.
Мгм. Мгм.
І все одлягло. Треба було рухатися далі.
Мгм.
І, ну, помогли, коротше, мені хороші люди, щоб я там не кинув, типу, і дописав дисертацію. А так я розібрався, думаю, все понятно, типу, далі.
Мгм.
А воно... Я раніше в продажах працював.
Мгм.
Я думав, чим більше я знаю, тим у мене більше якби куплять там засобів захисту.
Ага.
А виявляється, ні, почали менше купляти. <laughs> Я приїжджаю і кажу, та що ви робите? Ви, що ви робите? Не можна таке вносити. Там, давайте от, просто є там триазоли у фунгіцидах. Вони мають лікувальну дію. Тобто їх вносять, коли вже є признаки, там, ну, признаки хвороби. Є там стробілуріни група. Тобто і тих, і тих, там триазолів там п'ятнадцять, стробілуринів там десять адекватних. І їх превентивно вносять. Тобто триазоли там до двох неділь працюють і лікують, а ці там місяць, але їх треба наперед нести до того, як є проблема.
Мгм.
Я кажу, дивіться, проблеми нема, треба от таку групу хімічну вносити. Вони, що ти мені розказуєш, я двадцять років вношу оце, ось, і у мене все нормально. Якийсь препарат конкретно, ну, іменно по, по назві. І я, коротше, почав їх там пресувати, сваритися, та що ти робиш там, і так далі. Для мене це, я коли розібрався, для мене це вигляділо так, наче от аграрії це газмяс іменно команда. <laughs> Типа там двадцять нуль іменно вони <laughs> програють.
А що спрацювало потім? Як ви?
Я просто, коротше, ну, забив і перестав займатися. Тобто я, я почав там бігати, там цілий рік я бігав дуже багато, потім плавати. Тобто я іменно просто е, лічив психіку, то, що, те, що я побачив, мені дуже не понравилось.
Ага.
<laughs> Ну, я такий, що ви творите?
Ага.
Це було дуже неприємно. Тобто це реально, ну, знущання іменно над...
Мгм.
Е, це, по-перше, ну, крива економіка, то есть, ну, часто вносять те, що не треба вносити.
Мгм.
Тобто, от взагалі, якщо б зараз розібратися, тридцять відсотків препаратів взагалі не треба вносити.
Мгм.
Взагалі не треба вносити. Тобто, їх вносять, то, що вносили. Є такий фільм «Містер Nobody», типу, «Містер Ніхто» називається. Такий тяжелий фільм, там три часа, цікавий, от багато разів треба його передивлятися, посложніше «Матриці», наприклад.
Мгм.
Е, І там є така думка, там ефект голубя. От голуб, коли йому дають, наприклад, кормлять його, ну там він голодний, і його покормили.
Мгм.
І він цей момент махав крилами, він це зв'язує, ці два фактори, що треба помахати крилами, щоб його покормили.
Мгм.
Тобто це ефект Типу, взмаха крила голуба називається.
Мгм.
І він потім починає махати, щоб його покормили. Тобто він не зв'язує, що це різні речі. Типу, покормили це е, діє акт номер один, а то, що він там собі робив е, ну, в цей час, це акт номер два.
Мгм.
І от так ринок якби рухається. Це, звісно, дуже грустно, і, і сказати про це прямо теж тяжко.
Мгм.
Ну, це все одно, що сказати, ти не прав в очі, або ще хуже щось <laughs> з матюками, наприклад.
Ну да. Я прям. Да, так неможливо. Потрібно з пілотного варіанту починати, там щось таке.
Ну, надо політика тут якось.
Да, політ.
А якщо ми попробуємо щось там,
Да. Те, це називається техніка переговорів.
да, дешевше, краще, там, м, інший варіант.
<chuckles> Да, там, з чогось зацепитись помаленьку.
Да, ну, коротше, от результат, то, що я просто, ну, перестав якби м, цим займатися.
Ну нічого, зато ви прийшли.
займатися. Ну да, і потім я такий думаю, ага, інтересна тема. Ну, тобто я побачив, що тут можна реалізувати ці знання, тобто в цій конкретно сфері, ніші.
Мгм.
Ну, це повезло, я вважаю, просто е, хтось там все життя щось досліджує і там вивчає, а потім викидає просто на смітник, типу, а тут просто, ну, технологія з'явилась.
Да. Реалізація. Ага.
Да, а тут повезло, ну я хотів там уже просто міняти іменно агросектор, бо я вже не видержував. Тобто для мене це очевидно і больно було. Тобто, ну як ви, ну, і я ж розказую, тобто, і, і мене, ну там факти я там відкриваю, там є така е, сайт, там храк або фрак, ну тобто це е, така велика таблиця всіх там пестицидів.
Мгм.
Наприклад, там храк, типу гербіциди.
Мгм. Мгм.
Тобто я відкриваю і показую там, там десять штук там препаратів в якійсь одній хімічній групі. Кажу, дивіться, вони там діють отак-то, так-то там. Я вважаю, що їх не можна там зараз вносити. Вони такі, взагалі не інтересує. Я вносив, що ти мені розказуєш. Це, звісно, ну от, раз уж ми знімаємо, м, розкажу пару таких, два лучших от аргумента.
Варіант. Ага.
Це от вони зі мною на все життя. Перший був такий, е, по-моєму, Сергій Володимирович Шиян. Коротше, Шиян у Каплуна, е, у Володарки, агроном. І, і я приїхав, зараз мені тридцять, а я приїхав, мені було там двадцять, наприклад, три або чотири роки. Ну, не два, ну, десь три-чотири.
Мгм.
Я йому там розказую, от я про узнав, що от проти, про, протіоконазол, він там суперрухливий, треба пропіконазол убрати, а це ще кращий там препарат, у нього навіть віддільна хімічна група, там якась підгрупа, типу, нова. І він такий слухає, слухає мене, знімає гол, ну, е, кепку, біла голова сидить. Він каже до мене, ти що думаєш, що я в дитячому садку посидів? Просто надіває, от іменно аргумент, у мене, ну, я це чую, у мене просто занавіс. І я думаю, все, іменно. Переговор, і вообще, це було там, наприклад, одинадцять-дванадцять дня, я кажу, все, спасибо, сідаю в машину і просто їду додому іменно, і думаю, <laughs> то есть це таке іменно с- саме да.
Супер, да?
Або теж ще один, не пам'ятаю, хто сказав. Теж я щось розказую, розказую, і мене питають, тобі скільки років? Я кажу, двадцять п'ять. Ну, і, і я довольний, що я молодий, і я вже там щось знаю.
Да. Що знаю.
Да. А він каже, а я тридцять років агроном, що ти мені... <laughs> <laughs> Все, то есть це е, такий цар аргумент. Я теж в той момент у мене страйк, я такий, <laughs> все понятно, і поїхав додому.
Да.
Це, звісно.
Один з головних принципів переговорів – ніколи, ну, не можна показувати себе умнішим за опонента.
Ну да, ну це ж опит, я ж е, був молодий і дурний, якби.
Ну,
А щас, щас приходиться іменно е, розказувати.
нічого, нічого.
У мене там такі дитячі приклади, що якщо е, те, що я розкажу, хтось не пойме, то це спеціально на зло мені. Е, Спеціально на зло, щоб м, іменно.
А мені дуже приємно поспілкуватися.
Ну, вникаємо.
Були запитання, да, були запитання такі від аграріїв е, в порівнянні з дронами, і я відповідала, ну давайте хтось зробить порівняння і кожен для себе зробить.
Це, це дуже інтересно, це от у мене є е, на увазі, я хочу зробити порівняння з різними технологіями. Річ у тім, що, звісно, хочеться от е, все е, таким крупним мазком сказати, що там все буде чітко, замечательно. Но якщо докопатися до деталей, то всьому своє місце. То есть, ну, е, от о- ось мій батя стоїть.
Мгм.
От у мене є фотографія, там, де він піднімає руки, типа кукуруза, і там ще одного такого батю можна поставити, і це все одно мало, там чотири-чотири з половиною метра кукуруза.
Мгм. Ага. Да, да, да. Да.
Ну, як? Ніяк.
Да, да, да.
Тільки авіація.
М.
Якщо взяти там літак, у нього свої недостатки.
Конечно.
Тобто він летить високо, він не може летіти два метри, метр над е, рослиною, три метри.
Да, да. Да, п'ятдесят сантиметрів.
Е, Ну, то що це ризик, роз- ризик розбитися, ризик там, ну, коротше, це багато ризиків.
Да, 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 да.
Тобто, якщо ми говоримо там гелікоптер, теж вертушка теж вона прижимає, але каплі вони, е, коротше, дуже велика висота, і вони летять багато куди.
Мгм. Результат.
Тобто ми всі знаємо ці випадки, коли там городи, посадки, все іменно
М. Та самі аграрії говорять, що це с- такий с- психічний е, са- самообман, що я, з- да, я обробив.
хорошо оброблено. Ну, е, Заспоко... Заспокоїв, я обробив, да?
Да.
Ну, коротше, одним словом, м, ну, повноцінно замінити, от це, це от на сьогоднішній день, у нас сьогодні там десяте березня, там двадцять третього року. Я не вірю в те, що там дрон повністю замінить. Хоча я, коні- е, ну, то есть, і, точніше, зараз об'єктивно, це неправда.
Стремиться. Ага.
Ну, в глибині душі я, звісно, вірю, що, да, що колись вся колісна техніка, крім сівалок, типа, уйде, і комбайни теж будуть літати, там, і ко- косить.
Я вірю. М. Да, і наше Берту буде вертикальний взльот.
Косить. Да, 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 косить, да. Ну, це так, поки що із області фантастики. Те, що приземлене, ну, така ситуація зараз. Так що такі пироги. Чим ми зафіналимо? Що, давайте попробуємо е, щось разом. Давайте в полі десь щось за- закладемо е, якісь е, результати.
Можна це обсудити попозже, обговорити.
Об- Обговорити. Давайте обговоримо.
Да.
На цьому і закінчимо.
Да.
Все, тоді готуємося до виступів. Ура!
Да, дуже дякую.
І вам дякую. Було дуже приємно поспілкуватися.
Да, мені теж. Да.